Привіт! Мене звати Юля, я живу в Канаді, і мій канал про життя в Канаді, про пошук роботи, пошук житла, про все те, що цікавить людей, які хочуть переїхати в Канаду або вже живуть в Канаді, але не знають деяких фішок. Але сьогоднішнє відео буде не про Канаду, а буде про мене. Я запитала ChatGPT поставити мені 10 питань, щоб більше розкрити мене і показати вам, хто я така. Сподіваюся, що буде цікаво. Поїхали. Окей. Перше питання. Хто ти за освітою та ким працюєш зараз? Окей. <laughs> За освітою я психолог. Я працювала хореографом в дитячих садочках, я працювала рекрутером, я працювала маркетологом, я працювала проджект-менеджером, я працювала HR-менеджером в крупній дуже компанії будівельній в Україні. Коли я приїхала в Канаду, я працювала касиром, я працювала на кухні, і на даний момент я працюю супервайзером в фастфуді. Отаке ось життя. Але на даний момент я навчаюсь на те, щоб піти працювати далі HR-менеджером в Канаді. Для цього потрібна дуже класна англійська. Для цього потрібна дуже класна англійська і дуже, дуже класне розуміння людей. Що розуміння людей в мене є, але англійської поки не хватає. Окей, наступне питання. Чому ти переїхала до Канади? Як і всі українці, в 2022 році почалась війна, і я зрозуміла, що просто моя менталка не витримує того навантаження, яке є в Україні, яке було в Україні і є на даний момент. Тому мені потрібно було переїжджати. Єдиний варіант — це був Canada, тому що відкрили CUAET, і плюс в мене тут живе двоюрідний брат, який мені сказав, що приїжджай, я тобі допоможу, чи можу. І це реально просто був знак долі, тому що я дуже вдячна тому, те, що на даний момент тут, і те, що так склалась доля. Але я не вдячна за війну, я досі дуже агресивно відношусь до всіх росіян тут, в Канаді, да і взагалі, і не знаю, як з цим працювати, хоч я і психолог, але деякі люди просто не заслуговують навіть до того, щоб їх прощали. Але це таке. Наступне питання. Який був твій перший шок після переїзду?
Багато шоків. <laughs> Окей, коли я переїхала, що я очікувала? Я очікувала, що я приїду, буду бачити Lake Louise всюди. Тобто гори, дуже гарно, але я приїхала в місто там, де, ну, сірі будівлі, магазини всі однакові, навіть немає вивісок. Ну, тобто тут настільки сіро в цьому місті, куди я приїхала, але це рахується одне з великих міст, що для мене це був повний шок. І після Європи, тому що я очікувала на свої документи в Польщі, і після Польщі Canada мені здалась як село. Ну, тобто настільки тут все якось сіро, негарно, немає архітектури, то що я була в шоці від цього. Я очікувала зовсім іншого. Але плюс був в тому, що люди тут реально дуже круті, і всі мене підтримували. Тобто навіть з моєї поганої англійської всі казали: "Та в тебе англійська краще, ніж в мене українська, не переживай". І вони тут, ну, типу, це настільки прикольно, тому що я розумію, що українську майже ніхто не знає з канадців. Ну, ні, хоча багато хто знає, тому що тут багато людей з українським корінням, але їхня українська дійсно гірша, ніж моя англійська. Тому це було so cute. Наступне питання, це четверте вже. Що тобі найбільше подобається в Канаді? Напевно, це такий спокій. Якщо ви були в Києві, то ви знаєте, що там дуже насичене життя. Тобто, і коли я там працювала, я там відкривала офіс у своїй роботі, я дуже втомлювалася, тому що мені не хватало цієї свободи, простору. Просто отак іти по вулиці, там, де немає людей. Тут в Канаді всюди, ти ніде не побачиш людей, ти більше побачиш, напевно, оленів, ніж людей тут. І це мені подобається. Наступне — це безпека, в плані того, що тут немає війни. Те, що тут досить безпечно, якщо ти не ходиш в місцях там, де небезпечно. Ось. І те, що тут реально дуже гарна природа. Ми їздили в Банф, ми їздили в Lake Louise, ми просто їхали по дорозі, особливо восени. І це щось ще дійсно дуже гарно. Якщо я можу, я вставлю сюди декілька фото. Тому, якщо у вас буде можливість приїхати, подивитися на Канаду, робіть це, тому що воно дійсно того варте. Наступне питання, це п'яте. Що найбільше дратує, я так розумію, в Канаді?
Із топ того, що дратує, може, це буде дуже так негарно, але мені не подобається те, що тут так багато індусів. Тобто вони специфічні, і з деякими з ними я просто не можу знайти спільну мову. Ось, це перший факт. Другий, коли я приїхала, дуже багато скаму було. Мені просто дзвонили кожні 5 хвилин, і я не знала, що з цим робити. Ну, я знайшла вихід. Ось, це в іншому моєму відео я розповіла, що з цим робити. Але це, ну, мене реально дратувало, тому що я не могла користуватися своїм телефоном. Ось, наступне те, що дратувало, те, що я маю платити просто якісь ненормальні кошти за інтернет, хоча в Європі це коштує копійки, ну, в Україні. Ось, ми не так багато платили за безлімітний інтернет. Тут, ну, типу, в тебе лімітний інтернет, і ти платиш якихось там, ну, 30-40 доларів. І ти такий: what the fuck? Але то таке. Не знаю, як тут працює, тут кажуть, що тут дуже великі черги на якихось там документи і так далі. У мене з цим проблем не було. Тому щодо цього нічого не можу сказати. В принципі, з такого, що саме сильно дратує, це все, напевно. Ось те, що я згадала на даний момент, тому що я читаю питання і відповідаю. Що тебе зараз надихає? Ну, напевно, це мій YouTube канал, тому що це можливість реалізувати мене. Ну, плюс мені подобається те, що я можу чимось бути корисна іншим людям. Не знаю, чи ви дивитесь для того, щоб там просто... Не знаю, для чого ви мене дивитесь, але я сподіваюся, що якась моя інформація була корисна для вас. Ось, і ви зможете цим користуватися, і знання того, що я можу комусь допомагати, це мене дійсно надихає. І плюс це дає мені реалізовувати якусь креативну мою історію, сторону точніше, але я все ще досі не можу знайти час для того, щоб опрацьовувати відео, я просто їх заливаю так, як вони є. Але сподіваюся, що надалі я зможу поєднувати свою основну роботу, ну, не будинок, а хатні там справи і своїм хобі, це YouTube, тому що я хотіла б танцювати тут насправді, але так як тут з цим велика складність і це дорого коштує, тому я завела YouTube. Подивимося, що з цього вийде.
Наступне питання: яка моя слабкість? О, у мене багато є слабкостей. По-перше, я хочу тут і зараз, і це працює зі всім. Якщо я там побачила щось, мені треба це, ну, прям от, ну, зараз купити, і в якийсь момент я тратила дуже багато грошей, яких, ну, типу, я могла б і не тратити на якісь речі, які мені дійсно не потрібні. Ось, і моя слабкість — це солодке. Я не можу дня без солодкого. Я намагаюся на даний момент перейти на більш healthy солодке, тобто це чисто чорний шоколад, або це якісь фрукти, але це дійсно моя слабкість. Якщо ви запропонуєте мені шматок м'яса або якийсь вкусний десерт, я оберу десерт. Окей. Дев'яте питання. Про що ти мрієш? Про що я мрію? Ну, насправді я дуже хочу повернутися в HR-сферу тут, в Канаді, тому що я дуже сумую за цим. І мені не подобається те місце, де я на даний момент працюю. Я знаю, що я не реалізовуюсь на ну, я не реалізовую той потенціал, який в мене є. Тому я дуже хочу повернутися в HR, і я роблю все можливе для цього. Тому сподіваюся, що декілька наступних відео буде про те, як все-таки мені вдалося повернутися в HR в Канаді. Окей. Останнє питання. Чому тебе варто дивитися? Я не знаю, чому мене варто дивитися. Напевно, бо я справжня. Я не скриваю, я там намагаюся вам дати те, що я дійсно думаю, те, що не хайпове, те, що йде від серця. Ось, і я сподіваюся, що ця інформація цікава для вас, корисна для вас. Тому, якщо вам цікаво, будете дивитися.